Обіймами душі моєї торкнувся. Дякую, герой, знайди сил.
Слава Україні!
До рідного Чорткова після довготривалого полону повернувся Руслан Кульбарак. Нагадаємо, 23 травня Україна та Росія провели перший етап обміну у межах формату «1000 на 1000», про який домовилися на переговорах у Стамбулі 16 травня. Тоді додому повернули 697 людей, серед яких є військовополонені та цивільні заручники. Серед них були і шестеро жителів Тернопільщини. З поверненням додому Руслан Кульбарак був нагороджений відзнакою Чортківського міського голови за честь та відвагу.
Кожен з нас має розуміти, чи достатньо ми робимо для того, щоб війна завершилася, щоб війна зупинилася, чи ми здобули перемогу, як це всі зараз по-різному говорять. Але 2 роки полону, і зараз ви почуєте, де це був полон, в якому це місці, в яких це умовах. Але він живий. І слава Богу, він живий. І давайте будемо цінувати і живих, і пам'ятати загиблих героїв.
З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік долучився до війська. Руслан продовжив нести службу навіть після того, як отримав поранення у 2022 році. Потрапив у полон під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара Донецької області.
Повернувся до рідного Чорткова. Всім дякую за теплі слова і за те, що тепло зустріли. Всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба.
Руслан Кульбарак говорить, що в час, коли їх везли на обмін, не очікував на повернення до України.
Ми не знали, куди ми їдемо, бо в них на Росії завжди перевозять з місця на місце. То ми, коли зайшов міністр оборони України в автобус і сказав: "Хлопці, ви вдома, слава Україні", тоді ми зрозуміли, що ми на Україні, на рідній землі.
При розмові чоловік не хоче згадувати роки полону, натомість ділиться своїми враженнями та емоціями від зустрічі із краянами та рідним для нього містом.
Емоції, та як можна сказати, позитивні. Дуже радий вернутися додому в рідне місто. І дякую чортківчанам за те, що тепло зустріли, з теплими словами. Ну, радість, щастя, ну, я вдома, я вернувся.
Зустріти Руслана прийшли мешканці Чорткова, які привітали свого краянина з поверненням додому.
Для мене сьогоднішній день означає велику радість. Велику радість. Я Я з ним разом, ми разом спали, жили і в окопах. І велику радість. І в мене такі, зараз я навіть не можу говорити, бо в мене такий адреналін так мене б'є. Ну, безмежна радість.
Така радісна подія для нашого міста, тому ми сьогодні всі дуже щасливі.
Дякую герою за те, що він повернувся живим, витримав полон весь. І дякуємо за службу.
Коли новини в Фейсбуці побачили, що він вже повернувся з полону, всі були дуже раді. І хочеться, щоб всі повернулися.
Наразі чоловік продовжить свою реабілітацію у Чорткові та поступово повертатиметься до цивільного життя.